Слава Богу. Біблія каже, цей день сотворив Господь, і далі возрадуємося. Сьогоднішній день свято, особливий такий знаменательний день вашої церкви. І дозвольте вас теж привітати. Брати, які тут виступали, казали, мої сусіди, а я здалеку. Я дивлюсь на братів, служителів, мабуть, я один з України. І я дзвонив нашим братям, вони просили служителя, я як заступник єпископа, вам передати найщиріші вітання і Божої благодаті. І так, пригадав я, що мені прийшлося вже бути у вас третій раз, ювілей, 15-річчя, 20-річчя і 30-річчя. Не знаємо, що буде далі. Якими дорогами прийдеться жити, хоча ми розуміємо, кожна церква переживає по-різному. Є підйоми, є низини, то вверх, то вниз. Сьогодні прекрасно, є що згадати. І як добре, що церква є благодать, не на слові, а щоб і на ділі ота була благодать. Я не знаю, скільки часу Бог продовжить для нас, але ж моє бажання є, шановні брати, сестри, дорога церква. Брат ділився, казав, що костяк 70 братів-сестер, на підставі, на основі яких була церква сформована. І я не знаю, скільки людей зараз є тут в залі із тих 70. Ну, брат Міша казав, він один із тих, може ще є. Я бажав би вам дожити і хотів би прочитати слова, щоб тоді прочитали і помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой, по Америці вот уже 40 лет. А щоб дожити до того, пам'ятаємо слова Йоанна Златоуста: в главном единство, во второстепенном свобода, но во всем любов. Я бажаю вам, дорога церква, щоб девізом вашого життя і служіння були слова «Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только вместе». Амінь.